У розпал сонячних днів багатьох турбує, як правильно обрати сонцезахисні окуляри, щоб це був не просто модний аксесуар, а й якісний захист від ультрафіолету. І тут важливо розуміти, що темні окуляри і сонцезахисні – це різні речі. Темні окуляри захищають око лише від видимого світла.
Якщо вже людина налаштувалась купити собі сонцезахисні окуляри, то це треба зробити розумно. Тільки в оптиках, тільки там, де є сертифікована продукція, тобто продукція якісна, яка має в собі таку здатність правильно заломлювати ультрафіолет.
Лікарі радять обов'язково вимагати сертифікат якості окулярів і попереджають, що дешеві окуляри якісними не бувають. Пропонують їх купувати лише в спеціалізованих оптиках.
По-перше, для людини будь-якої повинно бути комфортно. Комфортно – це значить, щоб правильно, рівно сиділи окуляри на обличчі, ніде не тиснули і гарний був кругозір.
Намагайтеся обирати та купувати скляні окуляри, а не пластикові, радять лікарі. Житомиряни кажуть, що обирають захист від сонця за своїми параметрами. А за яким принципом ви обираєте сонцезахисні окуляри?
Ой, вы знаете, чтобы удобно было.
Не можу сказати, по якому принципу. Ну, звісно, щоб вони були більш скло було більш натуральне. Ну і так, щоб було комфортно, щоб можна було дивитися на сонце.
Принципом, щоб мені було зручно і було видно через ці окуляри добре, щоб очі потім не боліли.
Ще один факт на користь носіння сонцезахисних окулярів, кажуть науковці. На перенісці є спеціальні магнітні точки. При натисканні на них людина заспокоюється і стає менш агресивною.